Як правильно розписувати бюджет проекту? Очевидно, саме побоювання є те, що можна розписати неправильно. І до тебе, як до експерта, який не раз оцінював, на що звертається при написанні бюджету проекту, як має в очах експерта грант-менеджерів, які займаються вже оцінкою, як це має бути, що є добрим, що є ні.
Дякую. Це з одного боку конкретне запитання, з другого боку можна дуже широко відповідати. Давайте тоді одразу почнемо з того.
Давай про три кейси або про три приклади, бо дійсно історії і анекдотів.
Так, давайте от почнемо з того, як експерти. Тому що не одна тисяча, та сотня чи тисяча раз переглядів проєктів в якості експерта, чи керівника експертної групи, чи керівника офісу, чи керівника програми донорської дає можливість деяким експертам, ну, дуже просто визначати, які проекти, навіть не читаючи, які проекти будуть вартісні, які ні. Ну, насправді, як це дивно би не звучало, оскільки головним мотивом донорів є вирішити проблему, то експерти в першу чергу, звісно, дивляться на те, як описана проблема. На що вони дивляться? Не читаючи проект. Вони дивляться на те, чи є цифри і посилання. Чому? Тому що якщо ми не вказуємо кількісні показники цільової групи, з якою ми працюємо, не вказуємо цифри, то ці цифри не з'являться ні в меті, ні в плані, ні в результатах проекту. А значить, бюджет буде точно не відповідати всьому тому, що було написано раніше, що написано в попередніх розділах. Тому, якщо цифри в описі проблеми крупні, в меті вони фокусуються на тій групі, з якими ми працюємо, далі можна оцінювати бюджет. Бо, очевидно, далі в результатах буде знову показано кількісні показники, скільки цільових груп буде охоплено. Але дуже часто, коли ми приступаємо до бюджету, то, ну, і я пам'ятаю, як багато організацій обговорюється. Я ж не тільки в донорських організаціях працював, працював в громадських благодійних організаціях спочатку. І коли обговорюється бюджет, то починають говорити: от, давайте, нам потрібно купити перше, друге, третє, у нас є отакі потреби в організації. Нагадаю, що бюджет проекту – це не про потреби організації. Лише вузьке коло проєктів, пов'язаних з організаційним розвитком, можуть стосуватися того, як розвивати нашу організацію, які витрати ми можемо понести для того, щоб наша організація організаційно, політично чи фінансово, матеріально укріпилася. Більшість же проєктів націлені на те, щоб допомогти людям, громадам, суспільству, середовищу забезпечити ті зміни, які необхідні і які вирішать проблему. Тому Бюджет проекту не відповідає на питання, що нам потрібно купити, чи яку суму ми хочемо підняти від нашого донора. Бюджет проекту має відповісти одразу на два запитання. Перше – це які саме ресурси потрібні для вирішення. Не сума, не статті затрат. Перше, на що має відповісти бюджет, це які саме людські, чи є в нас ці людські ресурси необхідні для вирішення проблеми, чи немає. Матеріальні, чи є в нас матеріальне забезпечення. Технічні, чи є технічні засоби для вирішення проблеми. Інформаційні, чи достатньо люди поінформовані, знають, розуміють, чи ця тема піднята, чи не треба нічого нікому пояснювати. Ну і нарешті, тоді тільки ми до фінансових приходимо ресурсів. І чи є місцеві, в тому числі фінансові ресурси для вирішення. Бо якщо ніхто не виділяє, а ми хочемо взятися самі, то буде трудно вирішити проблему одним проектом. Тому перше питання – це наявність, чи ми маємо і скільки ми маємо ресурсів для вирішення цієї проблеми уже зараз. І які ресурси нам потрібні ще. Бо в селі, де немає інтернет, не пройдуть курси для пенсіонерів з оволодіння сучасними гаджетами і сучасними електронними сервісами, якщо там немає інтернету. Не пройдуть ці курси, якщо в пенсіонерів немає сучасних гаджетів. А бюджет проекту не може покрити все, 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 все. Ми маємо врахувати. Ну і якщо немає кому вчити, немає гаджетів, немає інтернету, то який висновок? Скільки б ми не заклали статей в бюджет, проект не може бути підтриманий. А відповіді на ці питання в попередніх розділах проекту мають вестися. Чи є, чи немає. Тому бюджет нас мусить повернути до допрацювання всіх попередніх розділів проекту. І нарешті друге питання. Щоб правильно розписати бюджет, нам потрібно чітко визначитися, які ж ресурси, в якій кількості будуть потрібні, і тоді перетворювати ці вже відповіді у статті бюджету у відповідності до вимог донора. Дорогі друзі, коли донор робить оголошення, то публікує так само, дає доступ до аплікаційної форми. І саме щодо бюджету більшість донорів дають більш чіткі пояснення. Щоб ми не помилилися, бо часом ми можемо так гуманітарно підходити до формування бюджету. Нам важливо складати бюджет спільно з бухгалтером, з людиною, яка знається на розрахунках. Нам потрібно вірно визначити ціни на ті товари і послуги, які ми будемо закупляти. Краще за все порівняти ці ціни з кількох джерел.
Так, в нас може не бути постачальника, але тоді нам треба визначити, де ми будемо брати, бо в виконанні проекту нам буде потрібен цей постачальник або ці постачальники товарів чи послуг. Відповідно, ми маємо з ними зв'язатися на момент, коли ми формуємо бюджет. Якщо ми залучаємо експертів, то експерти часто орієнтуються в тих цінах, які будуть потрібні, ну, за умови, що ми продемонструємо, що саме ми збираємося вирішити проект. І тоді в нас будуть і якісно прописані ціни, і якісно прописані статті. І, відповідно, якщо ми посилаємося та дивимося точно, які вимоги до бюджету в нашого донора, і виконуємо точно, то можемо сказати в цьому сенсі, що ми склали і розписали бюджет вірно. В тому числі адміністративні послуги. Бо адміністративні послуги – це керівник проекту, бухгалтер проекту, офіс і забезпечення офісу найчастіше. Хоча, ну, якщо розбиратися в статтях, в кожному бюджеті можуть бути свої деталі, ну, і відповідно до кожного донора ми маємо ці деталі чітко врахувати.
Ага. Дякую, Руслане, за розгорнуту відповідь. Якщо будуть уточнюючі запитання щодо бюджету, звісно, теж, будь ласка, задавайте або записуйтеся на консультацію. Як записатися, теж можете перейти на курс і додатися в список очікувань, щоб розуміти, що ви зацікавлені.